Вічні.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєму. Самі душу раби Твої.
Що воскрес із мертвих, живий і мертвим володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі від нас преставлених слуг своїх, героїв Небесної Сотні і всіх, що віддали і віддають своє життя за волю України. І в селеннях праведних оселить, на лоні Авраама, упокоїти до праведних причислить. І нас помилує і спасе, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Душі спочилих слуг Божих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на влади, всі тут присутні. Сьогодні в цей такий час Для нас всіх, який дуже нам запам'ятався, бо ми були такими активними в тому часі, що в одній революції помаранчевій, що в іншій революції гідності. І так як ми сьогодні цей називаємо День гідності і свободи, я хочу привітатися насамперед з нами всіма нашим християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Та, яка завжди страждає і терпить.
Певно, що
І так виглядає, що тому стражданню і терпінню немає краю. І ми все думаємо собі, коли це буде. Але з того є ті, які радіють. Радіє насамперед наш ворог. І нині, коли ми маємо війну в Україні, він старається посіяти між нами той розбрат. Бо ми пам'ятаємо початок війни, середину війни, якими ми були об'єднані, як ми старалися робити все так в унісон, розуміли співслова одні одного. Нині, коли є вже такі для нас випробування, такі сильні випробування, бо пропали безвісти, а ще скільки є в полоні.
Я не ну.
І нині ворог навіть в нашому містечку хоче посіяти розбрат, бо дивлячись на те світло, яке сьогодні включають, виключають, ми не розуміємо, в якому стані ми перебуваємо, але хочемо когось обвинити, хочемо, щоб хтось був винен. І нам так виглядає, що ми все праві.
Може, чиїсь тато загинув на війні
Але, дорогі, за кого? Не за нас? То ми всі винні перед тою мамою. Ми мусимо трошки подумати, дорогі, перед тим, як когось винити в тому чи іншому. Ми не є фахівці чи по світлі, чи по інших моментах. Ми не можемо говорити, бо ми не знаємо, чому так стається, но мали би ми думати. І я думаю, що старатися треба думати і нині, як ніколи, бо найбільше користає ворог з того, коли нагнітає оті такі негативні проблеми суспільства. Тому, стоячи сьогодні на тому місці, де ми не раз молимося за тих людей, які віддали своє життя для того, щоб було краще, для того, щоб ми жили краще. І ми молимося. Нині ми знову маємо Оті такі смерті на фронті. Знову звістка прийшла до нас, до району, що загинув хлопець, чоловік. Це не так є просто. Все, як ми десь собі думаємо, і комусь пережити те, і родині, і всім нам. Але знищити кожного українця, кожного. Разом нас взяти. Ми думаємо, що комусь минеться або обійдеться. Ні, дорогі, це вже не той ворог, що був в 39-му, не той, що 44-й, 5-й.
Бога, і завжди молімося,
Молімося за себе, молімося за наше містечко, молімося за жителів нашого містечка, молімося за нашу владу, за наших священників, молімося за те, щоб Бог помилував і відвернув те зло, яке прийшло до нас на Україну. І молімося за весь наш український нарід і за всю нашу Україну. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба, лицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, і за вроду твою калинову, від якої добрішим я убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає, Як душі є душі безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Так як душі є душі безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині, все минає, ридавай ярої пшениці, золотистий лан, розпочали ці січові з москалями та, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.